До вашої уваги будинок у селі Секунь, п'ятнадцять кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як шістдесят сотих землі. Є два гаража, які вмістять чотири машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за п'ятнадцять кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з п'яти кімнат та підійде для великої родини, який має дві грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові дві кімнати, та є майстерня. Друга будівля. Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі.
Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на три куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти. Свердловина для поливу. А в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання, у селі Биків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні двадцять четвертого року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою шість соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко.
Відпочинок та природа. Всього п'ять хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал. Продається будинок з дизайнерським ремонтом у селі Гончариха Хмельницького району Хмельницької області. Пропонується до продажу затишний будинок у самому центрі села. Всього за кілька хвилин від вашого майбутнього дому мальовнича річка, що створює ідеальні умови для життя та відпочинку. Будинок має вісімдесят квадратних метрів площі, три великі кімнати. З комунікацій це вода, газ, електрика та навіть каналізація. До будинку проведено супутникове телебачення та інтернет. Сам будинок виконаний з шиферного даху та кирпичу та утеплено пінопластом для збереження тепла. Встановлено металопластикові вікна. Будинок буде продаватися без меблів та техніки, але у ньому зроблено повністю ремонт. Натяжні стелі, підлога повністю перекрита ламінатом та пофарбовані стіни. Великі світлі та просторі кімнати. Суміжний санвузол, який обкладено плиткою. Перевагами даного будинку є зручне розташування, а саме у центрі села, розвинена інфраструктура, школа, магазин та зручний транспорт. Біля будинку є зона відпочинку, навіс та критий двір для комфортного проведення часу на свіжому повітрі. Цей будинок – це ідеальне поєднання комфорту, сучасного ремонту та затишної атмосфери поруч з природою. Будинок огороджено парканом. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Також продається приміщення під гараж або будь-який бізнес в тридцяти метрах ходьби від дому. На останньому фото видно приміщення. Детально про приміщення можна дізнатися також у телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається будинок у селі Віняви, всього двадцять три кілометри від Львова.
Загальна площа сто вісім цілих сім десятих квадратних метрів. Площа ділянки нуль двадцять п'ять сотих гектара. В будинку проведено воду, газ, світло. На все встановлено лічильники. Підведено інтернет. Опалення відбувається за допомогою газового конвектора та є кахельна піч. На території багато заготовлених дерев для паління. Весь будинок огороджено новим парканом з воротами для заїзду авто. Будинок цегляний, перекритий пінопластом для утримання тепла. Дах з жестяних листів. Нові металопластикові вікна. Будинок великий і має п'ять кімнат, кухню та санвузол. Будинок має косметичний ремонт, який за потребою можна замінити. Кухня велика та простора. Санвузол наполовину обкладений плиткою. Встановлено новий бойлер. Також є господарські будови для хозінвентарю або ж для худоби, гараж, колодязь, який можна за допомогою насоса приєднати до хати. За будинком є город, який за потреби можна викупити. Навколо будинку є дерева та квіти. Все засаджено зеленою травою. До райцентру всього десять кілометрів. Гарне сполучення між районами та містами. Кожні дві години ходять автобуси. В селі є будинок культури з гуртками, магазини, школа. За сімдесят кілометрів розпочинаються гори та курорти. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.